У Вашингтоні відбулася церемонія нагородження наймужніших жінок планети. Починаючи з 2007 року, Державний департамент Сполучених Штатів нагороджує жінок, які часом, ризикуючи власною безпекою, виявляють особливу мужність та лідерські якості у боротьбі за права людини, рівноправ'я жінок та соціальний прогрес у своїх країнах. Серед цьогорічних лауреатів і Руслана Лижичко, розповідає Зорислав Байдюк.
За її відданість мирному спротиву та справі національного об'єднання у боротьбі з урядовою корупцією та порушенням прав людини ми визначаємо Руслану Лижичко мужньою жінкою.
Руслана стала першою з 10 цьогорічних лауреаток нагороди Державного департаменту США. Співачка стала також першою українкою, мужність якої визнали американці з часу заснування нагороди у 2007 році. Привітати Руслану та інших жінок з усього світу вже шостий рік поспіль на церемонію прийшла перша леді країни Мішель Обама.
When we see these women raise their voices and move their feet and empower others to create change, to realize that each of us has that same power and that same obligation.
Коли ми дивимося, як ці жінки піднімають свій голос і спонукають інших добуватись змін, ми повинні усвідомити, що кожен з нас має таку саму силу і таку ж відповідальність.
Fatimata Toure from Mali.
Поміж цьогорічних лауреатів премії жінки з Афганістану, Зімбабве, Фіджі, Саудівської Аравії, Малі, Індії, Гватемали, Таджикистану та Грузії.
During the terrorist occupation of northern Mali, Fatimata channeled her 22 years instrumental role in drafting and advising on the protection from abuse. Our next honoree is Bishop Rusudan Gotsiridze of Georgia. But that doesn't stop her from bravely advocating for gender equality and for the Bishop Gotsiridze is a minority of minorities, a woman of her.
Жінка-священник Євангелійської церкви Русадан Гоцерідзе була визнана мужньою жінкою за її роботу у галузі релігійної толерантності, рівних прав жінок та захисту усіх національних меншин в Грузії. Зорислав Байдюк, Голос Америки.